Що ховається за обгорткою. Це може бути у вигляді пігулок, це може бути у вигляді цукерок, це може бути у вигляді жвачок. Ви не будете знати, що насправді всередині цієї речовини, яку вам пропонують під виглядом просто добавки. Ви всі пам'ятаєте, я думаю, той випадок, коли в кінці минулого року дві дівчинки 15 років померли від отруєння наркотичним засобом. Ви повинні знати, що це була їх перша спроба цього наркотичного засобу, і їм також обіцяли, що це легкий, зовсім безпечний, просто такий підвищений препарат, який негативно не повпливає. Як результат, дитяча смерть від отруєння наркотичним засобом, причому ви повинні розуміти, що це було дуже сильне отруєння, і 2 години вони помирали. І ви розумієте, що це була досить болюча і досить важка смерть. Тому, коли ви задумаєтесь, чи купувати вам, чи не купувати, ви повинні пам'ятати, що ви не будете знати, що там всередині. В кращому випадку, як показує судова хімічна експертиза, це буде дитяче проносне. В гіршому випадку це може бути будь-яка суміш важких наркотичних засобів з додаванням різних отруйних речовин для того, щоб викликати залежність у вас з першого разу, для того, щоб ви і далі їх купували, і для того, щоб викликати у вас якісь сильні емоційні відчуття. Але ви повинні розуміти, що ці сильні емоційні відчуття можуть викликатися лише із-за того, що йде досить сильний вплив на головний мозок. І з-за цього ви і відчуваєте ці сильні емоційні відчуття. І самі розумієте, що грати в лотерею зі своїм організмом, особливо з мозком або з психікою, є досить небезпечним, тому що людина або помирає, або стає інвалідом на все життя, перетворюючись на овощ. Тому що мозок може не витримати такого, знаєте, впливу і може або частково відмовити, або повністю. Тому це як грати в рулетку з пістолетом і, знаєте, надіятися, що вас це не зачепить. Краще взагалі не ризикувати ні власним здоров'ям, ні власним життям, тому що, в принципі, ефекти від наркотичних засобів, вони вже і так всім відомі. Життя, що вони, ці, знаєте, хвилини задоволення, вони варті того, щоб все життя пробути інвалідом. Можливо, у когось є якісь запитання?
Наче ніяких.
Дякую тоді вам всім за увагу. Гарного вам дня, мирного неба і слава Україні!
Так, немає ні в кого запитань? Давайте подумайте, немає нічого запитати про якісь, може, хімічні речовини такі, які вам запитати.